Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У Верховній Раді України мають намір запровадити спеціальний режим оподаткування у 6% для низки самозайнятих осіб. Зокрема, йдеться про кур'єрів та таксистів. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив представник Податкового комітету Верховної Ради України Ярослав Железняк. За його словами, йдеться про проєкт закону номер 10166, зареєстрований народними депутатами у парламенті. Він пропонує запровадити спеціальний режим оподаткування доходів, отриманих українцями від здійснення окремих видів діяльності. Зокрема, пропонує встановити податок у 6%, автоматизувати облік без вимоги реєструвати ФОП та подачі звітності. Далі цитата. Переваги для громадян: спрощення та автоматизація обліку, низький податок 6%. Для цієї категорії самозайнятих не потрібно реєструвати ФОП, наймати бухгалтерів, подавати звітність. Звичайно, це за бажанням. Хто хоче, залишається на звичайній для себе системі, яка діє зараз, пояснив Ярослав Железняк. Тобто діятимуть спрощені умови для легалізації близько 500 тисяч самозайнятих осіб, зайнятих у 20 сферах діяльності. Зокрема, йдеться про кур'єрів, таксистів, майстрів манікюру, педикюру, перукарів. Буде визначена юридична площина для діяльності інтернет-платформ. Про нову податкову ініціативу детально говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку Ігор Будник, експерт із оподаткування Всеукраїнської професійної асоціації підприємців, засновник аудиторської компанії «Ніка». Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, на вашу думку, чи зацікавить 6% податку, автоматизований облік і можливість не реєструвати ФОП і не подавати звітність українських перукарів, майстрів манікюру, таксистів і кур'єрів?
Я вважаю, що єдине, що тут може зацікавити, це можливість не реєструватися ФОПом та не подавати звітність, тому що все інше можна було робити на першій групі єдиного податку і з меншою сумою податку.
Наскільки ця пропозиція є цікавішою для перелічених професій порівняно з діючими системами оподаткування і чому?
Ну, лише тому, що можна не реєструватися ФОПом, не подавати звітність. А з іншого боку, ставка податку 6%, якщо порахувати максимум, ну, там 1 мільйон, такий же самий, як на першій групі, і перша група не повинна використовувати реєстратор розрахункових операцій, а тут і там податкове навантаження перерахувати, якщо то виходить десь 2-3 максимум відсотка з з мільйонного обороту, а тут 6. І потрібно використовувати реєстратори розрахункових операцій. Ну тому, за моїми прогнозами, якщо онлайн-платформи так звані, це служби таксі, що там, Глово, ну, таксі і доставка, якщо вони підуть на це і надаватимуть водіям та кур'єрам таку послугу, то це, мабуть, єдине, що дійсно спрацює. Все інше ні. Все інше можна було робити на першій групі і без РРО.
Ну, до речі, от якщо вже ми заговорили конкретно про таксі, да, зараз трішечки деталі. За словами пана Железняка, документ покликаний гармонізувати українське законодавство з нормами Європейського Союзу, а саме привести податкове законодавство у відповідність до вимог директиви про адміністративне співробітництво щодо автоматизованому обміну інформацією операторів цифрових платформ. Таким чином, закон створить прозоре регулювання діяльності онлайн-платформ, оскільки лише в популярних сервісах таксі близько 300 тисяч самозайнятих водіїв та кур'єрів. Цитата. «Завдяки платформам, які надаватимуть податкові дані про доходи таких самозайнятих осіб, буде вирішено одну з найболючіших проблем – облік готівкових надходжень. Це детінізація економіки та суттєвий крок вперед у діджиталізації податків», сказав Железняк, додавши, що це поповнить державну казну. Повертаючись до питання саме таксі і платформ, які регулюють діяльність цих самозайнятих осіб. Їм давали рік на те, щоб таксисти вже використовували РРО. Так? Зараз цей рік стік. Ми бачимо, що в таксі ніяких фіскальних апаратів немає, ніяких чеків ми не отримуємо і добре розуміємо, що та сама система продовжує діяти. Але зараз вже закон унеможливить таку систему, коли таксист працює наче сам на себе, не зареєстрований, він не ФОП, а йому просто там служба, яка зареєстрована як служба, яка просто надає послуги, а не займається перевезенням, ну, надає інформацію щодо замовлень. Тобто так чи інакше ми бачимо, що ми підходимо до того, що ця схема буде поламана. Зараз оці 6% це прийнятна пропозиція з боку держави, щоб все ж таки ці онлайн-платформи, ті самі служби таксі її використали і таке все було за законом.
Ну, дивіться, тут справа, як мені здається, не в 6%. Тут справа в тому, що онлайн-платформа не може того, кого вона наймає на роботу, зареєструвати фізичною особою-підприємцем. Тобто або він є фізична особа-підприємець, або не є, або він іде реєструватись самостійно, або не йде. І якщо онлайн-платформи поставила би таку вимогу, що ми працюємо лише з ФОПами, то ну, вони просто не працювали. Тому ринок таким чином склався, що вони працюють з будь-якими фізичними особами. А якщо хочеш ФОПом, то там навіть складніше з ними працювати, хоча б от вже зараз почалась така можливість. Тому я вважаю, що тут не 6%, а те, що можна не реєструватись фізичною особою підприємцем і онлайн-платформа надаватиме податкові дані про твій заробіток, це ключове. І таким чином, якщо онлайн-платформи це робитимуть, то дійсно водії у нас легалізуються. Водії та кур'єри. Більше ніхто.
Перукарі ні?
А перукарі ні, тому що перукар, він якби хотів, він би на першій групі єдиного податку працював би з меншим податковим навантаженням, ніж 6%. Тому що його спонукає робити, працювати за цією новою системою, якщо він не працював з 99-го року ФОПом, ну я не знаю. У нас спрощена система.
Зрозуміло.
Спрощена система з 99-го року.
Так. І ще одне питання. Ну, дивіться, маємо зараз пропозицію щодо 6%. Якщо дійсно за рахунок неї легалізуються, ну, бодай кур'єри і таксисти. І, наприклад, дійсно наші таксисти в кожному таксі встановлять РРО, видаватимуть нам чеки, або платформа надсилатиме нам ці чеки в онлайн вигляді. Але ж все ж таки зараз прибуток таксиста ділиться лише на двічі. Це його відсоток і прибуток платформи. А так треба буде платити ще й додатково 6%. Як ви вважаєте, як це відбуватиметься у внутрішньому ринку? Менше зароблятиме платформа, меншою буде зарплата таксиста, чи для нас, користувачів таксі, зростуть ціни?
Ну, я вважаю, що 6% це взагалі, ну, не сильно економічний показник. Ну, зростуть на 6% ціни, або поділяться 3% платформи і 3% таксист. Ну, це не принципово. Принципово, що не треба реєструватися ФОПом. І це може спрацювати. Але лише відносно цих двох категорій. Інші 18 я взагалі не бачу, ну, нічого позитивного не бачу для інших.
Тобто ті, хто хотів з інших категорій офіційно працювати і платити податки, той давно міг це робити.
Ну так. Тим більше за менший відсоток. Перша група там взагалі смішні зовсім податки.
Зрозуміло. Пане Ігоре, дякую вам за вімкнення, дякую за відповіді на мої питання. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Ігор Будник, експерт із оподаткування Всеукраїнської професійної асоціації підприємців, засновник аудиторської компанії «Ніка». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.